О, ти.
Вибач.
Ти не проти, якщо я візьму?
А, я досить голодний.
Просто я якби менеджер, тому я вище за рангом, гадаю.
Але я купив його за свої гроші.
Так, але. Як я уже казав, я все одно менеджер, тому на мені чорна футболка, а на тобі червона. Тому я тут старший за рангом. То ти не проти, якщо я з'їм, бо я менеджер?
Ну, я купив його собі на обід, тому.
Просто.
Я думав, що я.
Так, але оскільки я менеджер, я подумав, що можливо.
Але взагалі-то я пішов у Subway і купив його собі на обід, тому.
Круто, круто. То я. Так. Отже, все круто. Дуже тобі дякую. Насправді дуже смачно. Біля тебе є урна для сміття? Дякую, бро. Дуже дякую.